Ти застрелив поважнішу птицю, ніж якийсь консул. Це був Алексій Майлов, спеціальний представник Сталіна. Він приїхав, щоб контролювати представництво в Польщі. Атентат досяг мети. Всі газети про нього пишуть, як про головну новину. І обговорюють як в Варшаві, в Москві, так і в Берліні.
Значить, я не схибив.
Так, це наше творіння, в яке ми вклали серце, душу, багато років зйомок. Пізнали дуже багато людей. Знаєте, такі проєкти, вони викристалізовують суспільство і показують, хто дійсно є ідейною людиною, жертовною людиною, а хто є, кому це все байдуже, ціла та Україна наша. Я би хотів запросити сюди тих людей, ми цілу кіногрупу не змогли, звичайно, привезти, але запросити тих, які найбільше долучилися до цього фільму. Уляна Дмитрівна, вона в мене і дружина є, і заступник організації, і наш кінокритик, і головний продюсер того фільму. Людмила Володимирівна, вона у нас художник-постановник цього фільму. Це всі костюми, актори, вона це все шукала, підбирала і монтувала. Ну і наші чотики, учасники нашої організації. Ходіть сюди, покажіть, як ви виглядаєте. Так, вони так у нас виглядають. Бачите, така молодь, у нас є їх поза 300 чоловік, вони активно працюють, допомагають, і вже скільки років поспіль ми маємо таку велику організацію громадську. Можливо, які запитання є, ще щось?
У мене є.
Так, будь ласка.
Я там бачила благодійників, родина Леміків. І можете сказати, що з ними сталося, як вони вижили всі роки, 39-й, 41-й і інше, як вони війну пережили і де далі ця родина мешкає?
Родина мешкає тут у Львові, є частина Мешкає в родинному будинку, ну там вже з будинку нічого не лишилося, вони прибудували новий будинок, а з цього старого будинку, де жив Микола Лемик, лишилася тільки одна така кімнатка, добудова. Це була якби не сарай, я не знаю, як шопа. Так? Ця шопа лишилася, вона є в Солові. Так, це є тут недалеко, до речі, Львова, як їхати на Золочів. Так. Ми були в них вдома, до речі, там в тому фільмі використані образи, які були в хаті в Миколи Лемика, то нам ще та жіночка, це вона була сестра його мами. О, так. Це вона, я ще її застав, вона нас прийняла, зробила нам чай, ми посиділи, поспілкувалися, забрали, власне, вони нам подарували ті ікони. Ми також віднайшли перша, от зараз тепер вона в інтернеті та фотографія гуляє, до цього часу її не було взагалі в мережі ніде. Миколи Лемика, де він такий молодий стоїть, такий портретна фотографія зроблена, це зроблена з його паспорта була. І вони її тримали просто, але нікому ніколи не показували. І ми мали можливість її сфотографувати, перефотографувати і залити в мережу. І тепер ще одна фотографія Миколи Лемика, така дуже гарній якості, тепер є доступна для спільноти. А вони є все тут, вони пережили, тому що був Микола Лемик, який був розстріляний гестапо в Миргороді, а вся його родина залишилася тут на місці.
Будь ласка, запитання.
У мене таке побажання, я взагалі бабуся 10 внуків різного віку. І оскільки я трошки так живу тими внуками, то в мене таке побажання, і не тільки тому, що в мене 10 внуків, а тому, що в школах варто показати, чи зв'язатися з завучами шкіл, чи по виховній роботі, тому що він, по-перше, дуже гарний фільм.
Там продюсер вже працює, повірте мені.
Добре, все. Значить, успіху вам.
І дуже важко було сьогодні запросити їх сьогодні до нас, тому що у них такий щільний графік показів, що втрутитися в якусь відстань між ними було дуже складно.
З вересня по травень.
Не побачити, всі побачать цей фільм.
Школа.
Ще запитання.
Пан Василь має.
Ще, Михайло, в мене таке технічне запитання. В цьому фільмі Лемик лівша. Так?
Шульга.
Ну, Шульга, перепрошую. Тобто це є режисерський задум, це і реальність, яка була, чи це просто актор володіє лівою рукою?
Так, то режисерський задум, бо ми хотіли відтворити історично, як це все виглядало. І по сценарію так було прописано нам, і ми дотрималися сценарію, дотрималися історичної дійсності, і так, як ми це виглядало, так старалися. Там деякі певні моменти є, що він правою рукою шиє, наприклад. Ну, то ми не догледіли, це такий кіноляп маленький, але...
А ще манікюр я бачила у його мами. Не догледіли.
Так, але він був не намальований.
Я просто був, це буде довгі нігті задбані, та.
Ви просто не знаєте Мар'яну Кочму. В неї, ви її впізнали. Тобто, ви розумієте, те, як кобіти не буває без манікюру. Це просто, ну, вона така є. Але вона дуже класна.
Але добре, що уважно дивилися.
Що ви ще побачили, будь ласка?
Не було можливості знімати на вулиці Котляревського, де був справді цей консульський відділ Совєтського Союзу.
Ні, там не було можливості, ми про це думали, ми зробили, як бачите, оці двері, так? Бачите, на плакаті, так. Це єдине, що ми могли передати в оригіналі з того місця, тому що там вже є, по-перше, квартири.
Стоматологічний кабінет.
Так, тобто нам би там можливості не дали, і там вже ремонти поробили.
Меморіальна дошка.
Там є, по-перше, пластикові вікна вже були всередині, також були ремонти, тобто хвіртка, до якої там йти, вона була взагалі закрита, примотана дротом, і така вже була сучасна, вже така, знаєте, з тих часів вже післявоєнних, вона така, ну, 80-ті роки десь вона була така сіткою, а сітка зелена, тобто воно не йшло.
Ну, щось треба було інше, бо палац Сапєги все-таки за розкішно за них.
Я хочу...
За який?
Ну, цей палац Сапєги, так, то за розкішно для РСР.
Не Сапєги, а Сапіги, він українець був.
Ну, вибач.
Не треба нам поляків тут промішувати.
Якщо можна, я хочу коментар дати.
Так.
Такий, стосовно цього. Ми всі львів'яни. Ну, хто живе, ми живемо у Львові. Ми живемо у Львові, так? І ви пізнаєте локації цього фільму і розумієте, що то знімалося там, то знімалося там, то знімалося там. А коли цей фільм піде на широку Україну, то фільм тримає сюжетом. А ми знаємо локації, прекрасно ми з отцем Михайлом, пам'ятаєте, ми робили навіть знимки в тому залі суду. Ви знаєте, що де той зал суду крайового, де судили Лемика, хто мені може сказати?
На князя Романа?
Князя Романа, там, де зараз тепер Львівська політехніка.
Політехніка.
І коли цей фільм знімався, властиво, то ще в тому залі велися ремонтні роботи. Зараз, якщо би знімати ще раз фільм, там вже можна той інтер'єр, так би мовити, задіяти, звичайно. Тобто, але тут важливо не там прив'язка до конкретної локації і так далі, тому подібне, а властиво тут йдеться, що відтворена епоха, ми шукаємо такі моменти, можемо побачити, в кожному фільмі такі моменти можна побачити, так? Ми, звичайно, це все розуміємо, але тут, властиво, дуже важливо, що цей Ця епоха Львова, той час того Львова відтворена. І та дитина, яка буде в Києві дивитися цей фільм, вона впізнає Львів і зрозуміє, що у Львові це все відбувалося. Так що я вважаю, що в майбутньому, а в майбутньому, до речі, звичайно, що ми будемо намагатися всі ті місця, де відбувалися ці події, відзначати і поставимо колись меморіальну таблицю в залі суду на князя Романа. Я маю таку мрію, що ми ту таблицю поставимо, де ми викарбуємо всі імена наших героїв, членів Організації українських націоналістів, яких судили в цьому залі окупанти.
Адвокат Василь Петрик.
Назара,
Кажіть.
це Назар Бонящук, він виконав роль Миколи Лемика, він знімався в попередньому нашому фільмі, я теж в ньому знімався, був режисером і трохи актором чуть-чуть. Я був священник, виконував роль священника, а він був моїм паламаром. І коли ми зазняли цей фільм, я побачив його харизму таку, знаєте, в нього того хлопчини, що я зрозумів, що він дійсно би надався для Миколи Лемика, тому що в нього, по-перше, такі, знаєте, гарні галицькі і добрі риси обличчя, і він такий харизматичний. Він є актор театру Лесі Українки, та у нас там, в принципі, були більшість всіх акторів задіяно, навіть ми стягнули актора, який знімався в фільмі «Кіборги», можливо, ви пізнали, та Роман Ясиновський. А він погодився тільки тому, що він, знаєте, що робить? Він в хорі співає церковному. Так, я просто так дивився, і кого мені от хотілося взяти на фільм, я їм просто набрався наглості, їм писав. Писав по Фейсбуках, знаходив їх, і вони такі взагалі, здавалося, вони би мали бути, знаєте, для мене все вони були ті зірки такі недосяжні на тому небокраю, знаєте. Але коли почав їм писати, вони прості люди, звичайні, і погоджувалися, приїжджали, безкоштовно все це знімалося. Ну, тобто...
Ну, як в Біблії сказано, стукайте і вам відчинять. Будь ласка, запитання.
Ну от що мені тепер робити? Я то все мала сказати. Велика знахідка цього фільму — це є той головний актор. Бо він такий, до 30-х років я згадую фотографії своїх мами, тата, діда, баби. Ну він просто є з тої епохи. Його обличчя, воно дуже-дуже
Йому трохи шевелюри бракувало, як оригінальному Лемику.
Але єдине, що в нашому соціумі дуже в Україні гуляє таке дуже негарне слово «присідайте», «присідай». Ну, присідайте – це ось. Ось, я присіла. І говорити «присідайте» в значенні «сідайте», ну це дуже калька, це дуже разить. І точно так не говорили. І точно так зараз ми не маємо говорити. Прошу сідати. Сідайте. Сідайте, будь ласка, але не присідайте.
Дякую.
Як там, пам'ятаєте, в Біблії сказано, нехай той, хто без гріха, перший кине в мене камінь. Це так підтримка була. Бачите, я вже так.
А що до того, до шевелюри, то це дуже важко було знімати. Знаєте чому? Тому що актори не отримували винагороди в тому фільмі. Вони мали поза тим фільмом, вони мали свою роботу, на якій вони заробляли гроші. І коли в театрі їм казали, що їм треба, наприклад, на лисо постригтися або коротко, вони мусили стригтися. Потім ми мусили відрощувати то волосся, я чекав на них, коли вони відростять волосся.
Щоб зняти наступну сцену, так?
Один міг взяти вуса вже побрити, а нам потрібно було вуса, ми потім шукали ті вуса, клеїли йому. Ну, тобто це важко було, тому що волонтерські проекти, вони важкі, тому що потрібно всіх підлаштувати під нього. Бо люди мають важливіші справи, знаєте, такі свої працю, за яку вони відповідають. Ну, і ми мусили то. Навіть Лемик дуже мені сподобався, він бідака поїхав, був в Туреччину відпочивати, да, до повномасштабного ще вторгнення.
То ще до повномасштабного.
І коли він от мама його поливає йому на руки воду, він миється. Щоб ви розуміли, це було 5 градусів тепла тільки. Там холод був такий, що ми були в пухових куртках, а він був роздягнутий, майже не загорівши, бо він на морі провів весь час в одязі, та йому не можна було приїхати чорним. І коли ми там всі стояли, він бідака, у нас є фотографії з того фільму, і він після кожного дубля він замотаний такими коцами сидить, губи посиніли. Та ось, і так отак знімається фільм.
Так само в тюрмах. Так само, як ми тюрми. Ні, ні, маю на увазі 18. Йому десь 20, ні, йому більше, 23 десь, так?
Та, десь 23 роки було, напевно.
Що ж, друзі, ви знаєте, я традиційно хочу... Почекайте, почекайте. Я хочу подякувати. Традиційно у нас є подяка для громадської організації «Апостольська Чота» за показ фільму «Лемик Постріл в обороні мільйонів». Книжки видавництва Апріорі теж для вас. І не тільки від Апріорі, це від наших друзів з Латвії, латвійське видання. Будь ласка, це для вас. Я думаю, що воно буде для вас цікавим. Давайте так, три запитання і будемо відпускати людей, бо їм ще вертатися в городок, розумієте, поки вони цей. Будь ласка.
Я, по-перше, хочу подякувати від імені всіх. Думаю, що тут жодна людина не залишилася без глибочесних вражень. Ми не будемо шукати скалку в оці, тому що з тих можливостей невеликих фінансових, так, з тих подій складних, в яких опинилися всі, зробити такий чудовий фільм, я вважаю, що це величезна подія.
І я закликаю ваших продюсерів, щоб ви не тільки в школах демонстрували той фільм, будь ласка, залучіть вищу школу, будь ласка, Національний університет імені Франка, педагогічний факультет посприяє вам цьому, тому що ми виховуємо майбутніх педагогів, їм це дуже потрібно. А питання таке. Знаю, що фільм демонстрували в селі Куровичі і не зовсім там була така відвідуваність велика, люди запізно довідалися і було замало інформації. Чи плануєте ви презентувати фільм в селі Солова?
Та, плануємо. Ми, до речі, були заїхали навіть після Корович, заїхали в Солово до них, але там Микола Лемика хата, вона на такому, знаєте, віддалені, там та аж в полях є. Ми туди заїхали, все було повідкривано, як колись, ще в тих старих часах, коли ми не замикали дверей. Та. Я по хаті, коли нікого не було, то я вийшов, ми поїхали, сіли і поїхали. Але ми з ними зв'яжемося, бо ми так маємо дуже велике бажання показати. І вони також говорили до нас, питалися, коли ми зможемо в Солова заїхати і там показати.
На вересень, швидше всього, це буде в неділю, бо в селі хіба по неділях <laughs> після церкви, так, щоб зібрати більше людей, то хіба в такий час.
Ну так. Або ближче до зими, там легше буде.
А в нас неділя трошки такий теж не вихідний день.
Ще запитання. Так, будь ласка, почекайте, там дівчинка просилася.
У мене немає питань, у мене є велика вдячність. Цей фільм, він зачепив багато моментів, які відгукуються нам через покоління. І оті цінності, насправді, питання Голодомору моя бабуся вижила, була з Пуша, я знаю цю історію, вона була з Пуша, і було там 2-3 роки, і вона вижила. І це так дуже мене, знаєте, на тілесному рівні зачепило. І просто дякую, особливо дізнаючись історію, як знімався цей фільм, як він довго знімався, як ці люди волонтерською своєю діяльністю долучалися і з душею вкладалися не один рік в те, щоб цей фільм був взагалі вийшов і йшов до людей, до молоді, до старших, до всіх нас. Велика вдячність за цю роботу, за все те, що ви зробили, за те, що ви зробили такий фільм. Продовжуйте, поширюйте його. Все, дуже вам дякую за це.
Так, будь ласка, давайте. Так.
Я перепрошую, чи є фільм на Ютубі?
Ще немає.
Ще не може бути він на Ютубі, тому що фільм тільки прем'єрну обкатку обходить.
Так. Він буде пізніше осінню, та десь так.
Думаю, десь через рік. Не спішіть, я думаю, що за рік.
А щодо того, який ми ще плануємо ще один фільм знімати, не знаю, може про дивізію Галичину ще знімемо фільм один.
Вже є задум про якусь постать?
І
Можете записуватися там, якщо хочете добровольцями зніматися на масові сцени, будь ласка, залишайтеся.
Так, ну і потім після того вже будемо знімали про наших новітніх героїв, тому що дійсно ми на фронт їздимо постійно, знаєте, ми знаємо надзвичайно велику кількість тих героїчних моментів, які треба, можна і потрібно відтворити в кіно, це, ну, воно вражає. І тому я думаю, що вже потім будемо дивилися в ту сторону вже.
Це 2 секунди ще зачекайте, будь ласка, друзі. Я хочу вам всім подякувати, в першу чергу, що ви знайшли час прийти сьогодні. По-друге, я нагадую, що у нас кожного вівторка і кожного четверга о 18 годині щось відбувається наступного четверга.
Військовий, оцей зараз теперішній, це є РЕБ для нашої морської піхоти. Вони такі дуже специфічні частоти нам замовили.
Пані Уляна, дивіться, тоді отець каже, може ваш телефон, так. Дякую. Зараз.
067.
Він мене думає.
7, 2, 8.